Літо – пора відпусток та ремонтів. Тож поки діти безтурботно відпочивають на канікулах, навчальні заклади активно проводять заходи, щоб вже першого вересня гостинно зустріти своїх учнів та вихованців у затишних приміщеннях. В Оноцькій загальноосвітній школі тривають поточні ремонти. Оновлюються класні кімнати, коридори. Зокрема, в корпусах здійснено заміну вікон на енергозберігаючі. У класних приміщеннях замінено старі двері на добротні. Словом, освітній заклад міняється на очах. Оноцький сільський голова Михайло Онисько не натішиться. Каже, що у цьому році вдалося зробити для покращення умов у школі більше, ніж за всі попередні роки.
За останні ці буквально два роки великі прийшли дійсно зміни в школі, тому що спортивний зал побудований, майданчик в спортивному залі, там то ще в кінці дві тисячі п'ятнадцятого року в сумі триста тисяч було виділено із районного бюджету. І тепер за, буквально за останні ці вісім місяців, самі бачите, що оновлено буквально всі, заміна вікон пройшла у, у двох корпусах, їдальні, спортзалі, заміна дверей у класних приміщеннях, в деяких шкільних, у деяких класах замінено підлога. Так що з цими около півтора мільйона, із півтора мільйона за, за цей короткий, я рахую, срок, як говориться, зайшло в село. Ну, благодаря, звісно, обласним депутатам Костелебі Наталії Веремчук, районному депутату Михайлу Доманичу. Ну і в цілому, я рахую, адміністрації, бо якщо б вони відхилилися від нас, обернулися, як то говорить, то дійсно тяжко би було. Ну, а якщо сяк це буде продовжати, я думаю, що покращення якісь будуть буквально в селі в цілому.
Депутат Виноградівської районної ради, місцевий підприємець Михайло Доманич, зауважує, що його перший депутатський запит якраз і мав за мету вирішити нагальні проблеми сільської школи.
Важко всюди, важко, важко з грошима. В першу чергу з грошима дуже важко, бо е, фактично без грошей не зробиш нічого. Значить, е, вікна то були вже аварійні, їх було міняти обов'язково треба. Дуже багато обіцяли, що поміняють, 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 так більше донині було там, якщо б було, не була поміч із районної ради, з райдержадміністрації, з обласної ради. Вони там по проєкту, там є в них такий проєкт з Височино. Значить, якщо виділяються кошти з районної ради і з обласної ради, тоді Височино доплачує там певний процент грошей, щоб зробити то все діло.
До слова, школа в Оноці має хороший спортивний зал, аналогів якому немає в районі. Екс-депутат Виноградівської ради, вчитель фізкультури Петро Понедільник розповідає, що тут часто проводяться змагання не лише районного, а й обласного рівня. Сьогодні ж, після реконструкції підлоги та стелі, він став ще кращим.
Бо таких проєктів було два у нас і в Ком'ятах, тут сусіднє село. А так сталося, що на сьогоднішній день в, в сусідньому селі вже навіть і кирпича нема, і фундаменту нема, розібрали, а в нас довели до кінця. Це заслуга, по-перше, колишнього голови колхозу Петра Заріцького, який довів цю справу до кінця. Ну, а я вже більш знаю новітню історію, де я вже тут працюю, і певне відношення і я приклав до цього. Будучи депутатом районної ради двох скликань, я приклав для того, що замінили підлогу в даному спортивному залі. Ви були, знімали, бачили там. Підлога європейського рівня на сьогоднішній день. Це один єдиний спортивний зал в районі, де відносно дійсно можна проводити змагання. І вони і проводяться, і районного, і обласного рівня. Ну, на сьогоднішній день у нас спортивний зал один з кращих в районі. Забезпечення як таке я маю, як на середньому рівні, не кажу, що все достаток, бо якщо щось потрібно, у мене на сьогоднішній день вистачає всього. Я ж тільки що казав, ще раз повторюся, що ми проводимо не лише наші змагання, і обласного рівня і так далі. Школа, спортивний зал відносно забезпечений на досить хорошому рівні.
Михайло Доманич наголосив, що у недалекому майбутньому планується добудувати ще один корпус, аби зняти питання двозмінного навчання. Наразі ж готується необхідна документація, проводиться активна робота щодо залучення коштів.
Перший депутатський запит, який в мене був у районній раді, то було виготовлення документації для добудови, добудови шкільного приміщення школи. Так як наша школа одна з трьох шкіл району, у яких навчаються у, у другу зміну діти. Ну, буває всяко, розумієте, ще літом куди не йшло, там весною. А зимою, коли стає дуже скоро ніч настає, діти з такими кучами, рюкзаками, розумієте, великими, здоровими, бредуть по наших європейських дорогах. Знаєте, які вони, <laughs> розумієте. Ну і, звісно, переживають, і батьки переживають, і всі переживають. Значить, мені вдалося, вдалося вмовити свою, своїх колег по, по депутатському корпусу, щоб виділили для, для проєктної документації сто тисяч гривень. Значить, документація виготовляється, всі, які необхідні були експертизи, там, аналізи з ґрунту, там, лабораторія з... Ну, коротше, всі, всі, всі бумаги узгоджені. Будемо чекати вже Кінечного результату, щоб була виготовлена документація. І після того будемо, як ви кажете, лобірувати, щоб е, почалося будівництво. То дуже велика сума, дуже велика сума. Так орієнтировочно по проєкту ми дивилися, десь виходить десь у, у районі п'ятнадцять-шістнадцять мільйонів на даний момент по кошторису.
Тож першого вересня Оноцька Альма-Матер знову прийме своїх учнів. Діти зайдуть у відремонтовані, обладнані класи, відкриють нові підручники і з задоволенням візьмуться до навчання.